Привіт, друзі! Це Віталій, і ви на моєму каналі про життя в Європі. Сьогодні обговоримо дуже цікаву, навіть шокуючу новину, яка надійшла з Польщі. Як повідомляє видання Кришатіч з посиланням на TVP Info, глава польського МЗС Радослав Сікорський запропонував доволі неочікуване рішення для українських біженців у Німеччині. На зустрічі з канцлером Олафом Шольцом він заявив, що соціальні виплати, які українці отримують у Німеччині, а це, за його словами, може бути до 1200 євро на місяць, краще було б передавати безпосередньо уряду України. Чому? Сікорський вважає, що такі великі виплати заохочують українців залишатися в Німеччині замість того, щоб повертатися на батьківщину. Він вважає, що чоловіки мають оперативніше приєднуватися до захисту країни, а жінки відновлювати економіку та податкову базу в Україні. З одного боку, це твердження може здатися логічним, але з іншого боку, як це вплине на тих українців, які просто не можуть повернутися додому через війну? Чи це реально допоможе Україні? Ця новина вже викликає бурхливі обговорення в суспільстві. А що ви думаєте, чи повинні соцвиплати українцям у Німеччині залишатися на місці, чи краще спрямувати ці кошти прямо в Україну? Пишіть ваші думки в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк і діліться відео, щоб більше людей знали про цю важливу новину.